А чи замислювались ви, звідки у Харкова така сила і благодать? Що живить це місто? Зараз я вам розкажу. Якщо стати на перехресті біля Лопанського мосту і озирнутись навколо, то можна побачити купола п'яти старовинних церков, в яких безперервно йде молитва за наше місто, за нашу країну і за мир. Свято-Успенський собор, Свято-Покровський чоловічий монастир, серце Харкова, Свято-Благовіщенський кафедральний собор. По Полтавському шляху на Холодній горі церква Озерянської ікони Божої Матері. Якщо пройти кілька кроків по набережній, то побачимо купол Свято-Троїцької старовинної церкви.